Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні попробую зробити шпон-паз на валу гранулятора. Це гранулятор в ремонті. Тобто мені треба виготовити вал, замінити вал, такий самий, як був, і зробити ролики. А то все, в принципі, можна там підточити, підреставрувати, а це не годиться. Так, поставив приставку, може, ще хто не бачив. Вал отбора мощності ГАЗ-66. Мала продольна 16. Ой, 1 А616. Оце вона. І тиски Китай. Це все я з'єднав, і получилась вот така от приставочка. Я вже трошки спробував. Ну і зараз покажу. В принципі, можна потрошку, чи може вона замінить фрезерний станок? Ні, звісно, не замінить. Ну, тим не менше, таку роботу маломірно виконати можна. Я не знаю ще, які мають обороти бути на фрезі. Я поставив 800 обертів. Поки пробую, експериментую. Ну і зараз трошки покажу, як воно дере. В принципі, нічого не трусить, якщо потрошку є тільки зазор у гайки, і при заглибленні фрези воно трошки його наче ворушить. Треба з одної сторони вертатися, з одної сторони заглибити і потім йти в одну сторону. Може, воно так і на тих станках, я не знаю. Ну, заглиблятися з двох сторін не виходить. Якось так. Ну, включаємо. Включаємо, пробуємо.
Мабуть, треба масла додавати, напевно. Ну, я поки, щоб бачити, що робиться, поки не буду додавати. Фрез у мене багато. Во. І отак потихеньку, по якійсь десяточки знімаю. Ну, зараз зроблю і покажу результат, який получився. Дивимося, яка красота получилась. Красота. Прям. Оце тільки проблемка із заглибленням фрези сюди. На сторони, в принципі, питань немає, йде чітко. А іменно заглиблять. Ну, це ще, я думаю, що треба фрезку китайську купити. Якщо різці кращі за совєтське качество, значить і фреза буде. І вже я її сам точив, це не заводська заточка. Зараз витягну вал і покажу, як виглядає зверху. Та красота. Ех, мені дуже подобається. Це при тому, що я не знаю, як ні виставлять, ні параметрів, ні характеристик. І, в принципі, нормально. Так що приставка, в принципі, діє. Можна зробити деякі речі. Все, пишемо коментарі. Всім пока.